Всім мої вітання, мої хороші друзі. Сьогодні ми з вами будемо робити брускетта. Я маю тут свіжий багет, може бути і чорний хлібчик, хто який має. І буду його нарізати. Нарізати буду його не так рівненько, а отак навскоси. Отак наріжу його навскоси. Такими, знаєте, не грубими, але й не тонесенькими е, такими смужками. Ну, отак, наріжу весь. Тут я маю олію, оливку. Добре різати, знаєте, отаким е, пилочком. Добре нарізати. Якраз так пилочком, таким, таким ножичком дуже добре нарізається. Тут я маю оливкову олію. І я в цю посудинку влию оливкової олії. Ну так, небагато, знаєте, небагато. Так, щоб її використати, знаєте, щоб вона не лишалась. Ну от. Ну отак. І тепер я на кришу візьму, на кришу маю кріп. Кріп в мене в холодильнику, і напевно, що в мене в холодильнику дуже холодно, тому що він так, він так якось, знаєте, опустив, опустив гвінта. Гвінта опустив, так як я кажу. От я зараз наріжу, дрібнесенько наріжу кропу. Але візьму простий ножик. Так, я скришу тепер кріп дрібненько. Так, дрібнесенько скришу кріп. І добавлю до того олійчику. Бачите, я скришила і добавлю до цього олійчику. Тако. Може, весь не піде той кріп. Отак. Отак я добавлю. Бачите? О, все файно, все файно є. Запах такий вже пішов від олії.
Всім мої вітання, мої дорогенькі друзі, всім вітання. Сьогодні я вирішила зробити брускетта. Ну, знаєте, для них багато нічого не треба такого. А, хто має, хто що має, хто має там таке собі щось таке дуже, то робить з такого. А я от з чого маю, з того я і приготую. І вам покажу такі прості, такі прості варіанти, що це може зробити собі кожен вдома і на кожен день. І на кожен день, коли собі задумає, тоді собі може і зробити. То почнемо. Я думала їх підсушити в духовці, але в мене духовка зайнята, то я буду робити на сковорідці. Зробимо з вами разом. І я буду робити, а ви будете коментувати. Подивимося, що з того вийде. Пішли, будемо готувати. Так, мої хороші, я от маю тут підготовлене олійка з кропом, і я буду кожну, кожну е, таку е, брускетку намащувати олійком, олійком з кропом. Знаєте, от я думала, що я буду е, щіточкою, але і то можна і ложечкою намастити тако. Знаєте, о, намащу ложечкою і їх поскладаю сюди поки що на тарілочку, щоб їх разом можна було на сковорідку викласти, щоб не по одній штуці. Ну от, як мені буде мало, це все мені піде, тоді я ще добавлю собі олійку і маю вже кропик порізаний. Ну отак, отак. Зараз я так і зроблю. Зараз я так і зроблю. Весь так. Скільки мені стане. Я вам покажу двоякі ті брускетики. Двоякі. О. А тепер я включаю газ, сковорідку на вогонь, цю ширшу таку. Сковорідку на вогонь, щоб вона розігрілась, влию олії і буду присмажувати з одної сторони. Угу. Най розігріється. Так, сковорідка у мене вже нагрілась, і я буду викладати одною стороною, щоб вони посмажились.
Отако. Щоб вони припеклись. Отак буде. Бачите, вони у мене так, як підсушуються, знаєте? Отак, як підсушуються. Я вам покажу, бо я один візьму і вам покажу. Бачите, яка ця сторона? Бачите, яка сторона? І я буду витягати їх вже. От вони припеклись, підсушились, і я буду витягати. Отак. А другий буду накладати. А другий накладу. Ну, отак. І на салфетку їх, знаєте, от на салфетку, щоб вони тут. А ці буду такі чисті, буду припікати з двох сторін. Буду так їх підсушувати, припікати з двох сторін. Звичайно, я влию чуть олію. Влию чуть олію, щоб воно все так не горіло. О. І я ще маю один багет, і я ще доріжу, щоб було таких простеньких більше. Ну, щоб були чисті. Угу. Най вони допікаються. Так, мої хороші, я вже і посмажила. Тепер вже буду все позабирати. Забирати все буду. Виключаю сковорідку і буду все забирати. Треба, щоб воно все простигло. Щоб воно все простигло. Отак, викладу. І щоб воно все простигло. Тоді буду підготовлювати зверху начинку. Угу. Зверху підготовлю начинку. А зараз я буду робити начинку зверху на ті брускети. Ті, що з кропом. От я маю шампіньйони, я їх поріжу і буду їх підсмажувати. Буду їх підсмажувати. Отако наріжу і їх підсмажу. Так, олія у мене вже розігрівається, ну і я їх буду викладати. Отако. Так, ріденько, щоб вони при, присмажились. Цей не, не потрібний, але вже смажиться, нехай смажиться. Ну, отак. З одного боку чуть-чуть і з другого боку чуть-чуть.
Бачите, як виглядають мої такі печерички підсмажені. Я їх вже буду виключати. Знаєте, виключати і витягати їх, на, викладати на салфеточку. Все, газ я відключила і буду їх витягати на салфеточку. Отут. Тако. Бачите, сюди буду їх складати. О, щоб вони простигли. Отак всі. Поки в мене стигнуть такі печерички чи шампіньйончики, і я тут маю три зубчики чесничку, і я потру сюди в таку ступку. В таку ступку потру чесничок. Можна було би і потовкти, але потерти він буде краще. От я три зубчики чесничку сюди потру. Так, чесничок я потерла. І тут я маю масло. Я дам таких дві частинки сюди масла, так, щоб стало. І візьму це масло, перетру разом з чесничком сюди, тако, в ступці. Добавлю ще трошки посолю, чуть підсолю, трошечки підсолю, чуть підсолю і чуть підперчу. Більше нічого не даю такого. О. Чуть підсолю і чуть підперчу. Ну от тепер будемо брати і намащувати ці брускети такі з кропиком. Я вже намастила. Так, а тепер я буду накладати шампіньйончики. А тепер я буду накладати шампіньйончики. Один на другий тако. Вже мені вилочки і не треба, бо я буду так накладати один на другий. Бачите? Отак. І так складу всі. Так, я вже, бачите, я вже наклала тут печериці смажені. І зараз я ще наріжу помідорку. От наріжу помідорку і буду накладати. Так, ці одні я вже зробила, бачите? Я вже зробила і зараз буду робити другі. Маю чесничок і зараз ці натру чесничком. А ці я буду натирати чесничком. Тако. Повністю все натру чесничком. З одного боку лише. Знаєте, от лише з одного боку. Щоб файно так пахло. Файно, файно, щоб пахло. Угу. Так дуже добротно натру. Отак зараз натру ці всі. Я тут маю три яйця варених, я їх почистила, натерла чесничком вже ті брускети. І зараз то яйце чисто перемну. От чисто перемну. Так дрібнесенько.
Так, яйце я перетерла і добавлю трошки майонезу. Чуть добавлю майонезу і добавлю чуть-чуть гірчиці. І добавлю гірчиці. І все разом ще раз перетру. Отак. Чуть підсолю зразу. Тако. І перетру. Так, намазку я вже зробила. І тепер буду кожен кусочок намащувати. Отако. Вилочкою, так як є, і кожен кусочок так добротно намащу. Дуже добра намазка вийшла така, з гірчичкою, дуже добряче, дуже добряче. Так що можете таке робити. Такі брускетики. А тут я маю рибку, я вже її відкрила. Вона не має е, олійки, немає. І я сюди буду накладати зверху на, на ту масу. Отак зверху повикладаю. Але я її добре, ту рибку, перемну, бо вона тримається вся купи, то я її всю розімну. Так, рибку я вже наклала. І тепер я маю ще огірочок, і я собі зроблю, поріжу так тонесенько огірочок. Бачите? Отак тоненько поріжу огірочок. Ну от, я вже зробила. Така у мене вийшла брускета, а як ні, то бутерброди по-нашому. Отакі вийшли гарнючі, смачненькі, так що можете сміло готувати, мої дорогенькі, і смакувати. Все вийшло дуже добре, дуже смачно і дуже файно. Ну от, мої хороші, що могла, то приготувала. Приготувала такі смачнющі брускетти, так що можете готувати бутерброди, канапки, хто як знає. Хто як знає, то так і називає.
Можете готувати, дуже смачно, дуже смачно. А я вам всім щиро дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую, мої хороші, щиресенько вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі, всім пока.